Маємо його потягнути, щоб він вирівнявся. Потім заводимо його на приблизно 20 сантиметрів.
Викладач захисту України та громадянської освіти Григорій Чуб показує третьокурсникам училища будівельних технологій, як правильно накладати турнікет. Що ця річ може врятувати життя на фронті, каже, знає з власного досвіду.
Поранених ми витягували. Турнікет це базова підтримка взагалі життя. Це
До війська, говорить вчитель, пішов добровільно. До лав Збройних сил потрапив у 2022 році та не з першого разу.
Шостого-сьомого разу мене взяли до війська, то да. І вже потім продовжував службу в сухопутних військах, потім отримав поранення і вже звільнився, демобілізувався. Пізніше із демобілізацією повернувся до свого закладу, до Черкаського вищого професійного училища будівельних технологій.
З цими юнаками ділиться власним досвідом піхотинця.
Ворог на 2 години, тобто у нас ворог, виходить, справа, але з курсом на 2 години. Ворог на 3 години. Я пішов як романтик. Тоді я був більш такою натурою, ну не те, що романтичною, трошки відірваний від реалії, а військо воно дуже змінило, додало багато прагматизму, дало багато прагматизму. І зараз просто навчило розбиратися в людях.
Те, що лишилося незмінним, розповідає пан Григорій, любов до дітей.
Діти повернули мене до життя. Я можу вплинути на їхнє майбутнє. Взагалі зараз роль вчителя недооцінена дуже сильно. Ну, в першу чергу, можливо, через зарплати освітян, а можливо, через те, що суспільство так ставиться просто до вчителів, скидує на них всю відповідальність. Але тим не менше вчителі дуже впливають на майбутнє дітей.
Мудрий як вчитель, приємний як людина, так про Григорія Чуба каже студент-третьокурсник Артем Хоменко.
Він багато розповідає різних корисних речей і з досвіду життя, і з бойового досвіду, і навчає їх. З ним приємно бути на уроках.
Виходячи з практики, які здобув безпосередньо Григорій Чуб під час бойових завдань і воєнного стану, він може більш практичніше донести всю ту необхідну інформацію, яка міститься в освітній програмі, до кожного здобувача освіти. Здобувачі освіти охоче відвідують уроки захисту України.
Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.